Усім привіт! Ви на каналі Розпакуй та Покажи. Сьогодні у нас невеличка розпаковка декількох товарів з сайту Aliexpress, тому ставте лайк, якщо вам подобаються розпаковки, а ми поїхали. Так, почнемо з простенького. Я вже розпечатав. Тут я замовив наклейки на клавіатуру білого кольору на прозорому фоні. Виглядають вони ось так. А коштували не менше долара. А, хочу наклеїти на свою клавіатуру Attack Shark, бо в неї кирилиці немає. Не знаю, які вони по якості, час покаже. Потім наклею, покажу результат вже на клавіатурі. Добре, йдемо далі. Ось так в мене вийшло наклеїти. В принципі, виглядає непогано, але я б хотів, щоб літери були чуть-чуть менші. Ось так виглядає зблизька. З підсвіткою. Ну, за їхню ціну виглядає нормально. Так, наступна посилка у нас. Це у нас кабель Туки сто ватний на два метри. Потрібно, у мене, в принципі, дуже багато кабелів, але всі короткі та максимум до метра. А мені знадобився довший, тому вирішив замовити. Теж ціна була непогана в монетах, близько двох з половиною доларів. І треба було мені таких геобразних конектори. В принципі, я думав, що це буде метал, але ні, це пластик. Ці кабеля цієї фірми Туки, вони, в принципі, непогані. Я довший час користуюсь, нічого ще з ними не сталося. Тому, в принципі, рекомендую, якщо комусь треба. Так, наступна посилка у нас. Що це у нас приїхало?
Так, це я замовляв підставку фірми Orico металеву. Так, давайте глянемо. Тут у нас, в принципі, розміри підставки. Так, розпаковуємо. В комплекті у нас сама підставка, брошурка з дякую, пишуть нам. Нам цього не треба. Поки що відкладемо. Давайте ближче розглянемо підставку. Вона виконана з алюмінію. Так. Ага, ось так, мабуть. Тут логотип Orico. Як бачимо, тут якось у нас якесь пошкодження. Ну, це не важливо, на функціонал не впливає. Шарнір тугий, в принципі. Що тут, що тут. Ох, тут ще тяжче. Навіть доводиться прикладати немале зусилля. Як бачимо, у нас прорезинені є підставки для телефону. І також самі ніжки теж прорезинені. Так, ціну ви побачите зараз на екрані. Давайте подивимося, як воно буде виглядати з телефоном. Можна так, можна так. В принципі, підставка мені сподобалась. За таку ціну будемо користуватися. І класно можна завжди скласти і взяти кудись з собою, якщо треба. Так, наступна посилка приїхала в такому рожевому пакеті папірці. Я вже, в принципі, розпаковував, щоб вам розказати результати. Зараз поймете, що це. Приїхало воно, в принципі, так замотане в пупирку. Це в нас Honeywell P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят. Замовляв сорок на вісімдесят, але половинку я вже використав, на, поставив на процесор. Зараз воно у мене якраз була на тесті. Все розкажу, все покажу. Чи варто купляти цю штуку, чи не варто, чи повезло мені, чи не повезло. Бо ціна була дуже халявна. А, зараз побачите на, внизу на екрані.
Так, розпечатаємо. Приїхала воно просто в пакеті зіпері. Ось видно, було чуть довше, я половинку обрізав. У мене процесор Ryzen сім п'ять сімсот ікс на звичайному башеному кулері охолоджується. Завжди хотів попробувати потестити, чи цей фазовий перехід щось краще, ніж звичайний термопаста там Arctic M X чотири. Тут у нас такі стікери, щоб відклеювати захисну плівку. І так, я поділюся лайфхаком. Перед тим, як будете наносити фазовий перехід там на процесор чи на відеокарту, поставте на декілька хвилин в холодильник або в морозилку, щоб він охолонув, і тоді буде простіше зняти плівки з прокладки. Ну, і, в принципі, я вже зробив тести, зробив висновок. Зараз все вам продемонструю. І так, тест проводився в програмі AIDA шістдесят чотири. І перший тест проводився до заміни старої термопасти. Комп'ютер я обслуговував більше одного року тому. На скріншотах ми бачимо, що температура устаканилась в районі шістдесят одного градуса на сі пі ю. І максимальна температура у нас була шістдесят два градуси. Зауважте, це на старенькій термопасті джі ді дев'ятсот, якщо я не помиляюся. І тест проводився в вісімнадцять сорок шість одинадцятого нуль сьомого. Після цього я зняв процесор, і ви можете бачити, що термопаста в нас, в принципі, висохла, вона була дуже тверда. В такому стані видно, що все-все дуже погано. Другий тест вже робився після нанесення фазового переходу. Декілька фотографій я зробив.
Виглядає воно ось так. І давайте дивитися. Це у нас було до і після. Тест проводився о двадцять два нуль чотири. І чомусь, очікуючи нижчі температури, ми бачимо на три градуса більше. Не знаю, з чим це зв'язано. Я думаю, все ж таки, що це якась підробка. Максимальна температура у нас шістдесят чотири градуси. До речі, ще робив тест з G P U. З G P U в нас температура піднялася взагалі до шістдесят дев'ять градусів. Отже, пишіть своє враження на рахунок цього. Чи це краще використовувати іменно на ноутбучних системах, на ГПУшних чіпах. Отже, тести зроблені. До ми отримали шістдесят один градус, а після вже шістдесят чотири. Якось так. Тому діліться своїми враженнями, чи хтось користувався, чи є підробки, і де можна купити оригінал, якщо є якийсь перевірений продавець. А ми йдемо далі. Так, наступна посилка у нас їхала, і це я замовляв S S D M два, фірма Fanxiang, якось так, заказував один терабайт. S вісімсот вісімдесят, там бувають, в принципі, різні моделі, є вісімсот вісімдесят, а є вісімсот вісімдесят R, з буковочка R означає з радіатором. Ну, мені вигідніше виходило без радіатора, набагато дешевше. Ціну зараз бачите на екрані. Давайте розпаковуємо. Так, в комплекті у нас інструкція досить таки велика, дуже дрібний шрифт. Ну, в принципі, нам нічого вона не знадобиться. І сама S S D, навіть з викруткою і гвинтиком для кріплення S S D на материнській платі. Сам S S D виглядає ось так.
Технічні характеристики я прикріплю вам зараз на скріншоті, там близько семи тисяч на читання. Ну, в принципі, що тут розглядати? Ставимо в системник і робимо тести.
Ось результати тесту S S D в програмі Crystal Disk Mark в слоті P C I чотири нуль.
Ну і в принципі, в мене на материнській платі одне гніздо P C I вже зайнято. У мене від V D Black теж на один терабайт стоїть S S D. Більше у мене гнізд ем два немає, тому я замовив ще до цієї S S D перехідник. Так, давайте розпакую. Приїжджає він в такому теж пакеті. P C I три нуль перехідник. Так, в комплекті у нас теж гвинтик. Сам перехідничок виглядає ось так. Вставляється у слот P C I Express. На жаль, в мене в материнській платі я раніше не знав, але потім почитав, в мене P C I два нуль, тому швидкості дуже-дуже значно будуть нижчі, ніж на P C I чотири нуль. Ну, все на скріншотах, все на тестах вам покажу. Тому будьте уважні, читайте характеристики материнської плати. У продавця теж були різні варіанти. Були ось такі з повним, були такі різані, що на чотири ікс, на один ікс. Добре, прикручую S S D. І так, вставляємо S S D. Є. Тут нам треба оцю штучку ставити сюди і прикрутити гвинтиком. Ну, якось так я це прикріпив. В принципі, тут ще якраз є зазор для прокладки. Ну, але тут швидкість буде не дуже висока, не буде сильно грітися S S D, тому я не став клеїти. Ну і все, тепер вставляємо P C I Express слот як відеокарту і йдемо тестити.
І ось такі результати ми получаємо в слоті P C I два нуль через перехідник.
І останній товар на сьогодні я розпакував за кадром, бо пакунок великий. Це ось така сумочка для ноутбука. Розмір п'ятнадцять і шість дюймів, ноутбук. Сумочку купив за ось цю ціну. Доволі таки непогана сумочка, мені подобається стиль, колір, синій з оранжевими вставками. Матеріал такий водонепроникний зовні. Тут у нас є замочок, кишенька там для мишки чи для блока живлення. Всередині виглядає ось так. І відчувається якась або поролонка, або щось таке всередині для захисту, для захисту ноутбука. Так, тут у нас ручка з шкірозамінника якогось. В принципі, все прошито, нічого ніде не тріщить, не бачу ніяких ниточок. Замочок такий теж закритий. Ну і давайте глянемо, як він виглядає всередині. Так, а всередині у нас така приємна на дотик м'якенька тканина, щоб не царапався ноутбук. І якраз отут можна бачити під цією тканиною цей матеріал. Ну, скажімо так, від якихось легеньких ударів там чи ще щось спасе. Так, в принципі, все чудово. Завжди можна з собою взяти в дорогу. Ну і давайте глянемо, як він разом з ноутбуком дивиться. Так, ось так він виглядає з ноутбуком. В принципі, компактний. Ноутбук у нас M S I, п'ятнадцять дюймів. Тут ще, в принципі, місця досить багато. Якщо потрібно, сюди запхали мишку або блок живлення. І все чудово, прекрасно.
За таку ціну класний результат. У нас в магазинах вони набагато дорожче коштують. Тому сумочкою я задоволений. Отже, друзі, ставте лайк, якщо вам сподобалась розпаковка. Пишіть свої враження від товарів. До нових зустрічей, до нових розпаковок. На все добре.